Так, ще хвильку почекаємо. Так, Тимурчик заходить до нас.
Добрий день.
Добрий день, Тимурчику. Вон Ульяна тобі Маша махає привіт. Так, а це в тебе вже хто? Що це? Це хліб.
О.
Батон. <laughs> Ти вирішив, що погратися з батоном. А, це тебе така іграшка м'яка, батон.
Так.
Так, вже справжній батон, тебе хліб. Ну, добре, щоб тобі м'якше було, зручніше на занятті, так?
Да.
А, добре, це тебе розслабляє, так? Ну що, будемо починати? Ну все, готові? Так?
Так.
Так, дітки, ми сьогодні будемо грати, розвиватися, розвивати своє мовлення, да? І будемо спілкуватися з вами. А потім в кінці пограємо в рухливу гру. Домовились? Порухаємось. Але спочатку попрацюємо трошки. Да. Діти, наше а, заняття називається «Весняний одяг та взуття». Сьогодні будемо ми з вами говорити про одяг та взуття, в яку пору року, що треба нам одягати. Да? Я думаю, що дівчаткам сподобається таке заняття, бо дівчатка люблять наряжатися, да, змінювати одяг, ну і хлопчики теж. Так, ну що, <clears throat> дітки, а ну нагадайте мені, будь ласка, яка зараз у нас пора року?
Весна.
Так, у нас зараз весна, правильно. Так, а весною хочеться щось, коли тепла погода, сонячна, піти погуляти на вулицю, да? Бо там уже тепло, зелено, сонячно. Хочеться?
Так.
Так, хочеться. І ось, діти, до нас сьогодні в гості на заняття завітали Оленка з Петриком. Вони хочуть теж піти погуляти <clears throat> на вулицю зараз трошки. І, але подивіться, будь ласка, давайте подивимось. Оленка і Петрик одяглися на вулицю. І давайте подивимось, хто ж із них як одягнувся, для якої пори року Оленка одяглась, а для якої пори року одягнувся Петрик. Так, подивіться, в Оленки шуба, а у Петрика
Куртка.
Та, вітровочка, да, така кофтинка, так. У е, Оленки тепла шапка, а у Петрика
Немає.
немає шапки у нього, так. У Оленки на ніжках теплі валянки, а у Петрика
Фішки.
Кедри, кедри.
кеди, так. У Оленки теплий шарфик, а у Петрика?
Петрика нема.
У Петрика нема, так. От скажіть мені, будь ласка, Оленка до якої, відповідно, пори року одяглась, як ви гадаєтесь? Як ви гадаєте? На яку
Зима.
То зими.
пору року?
Зими, зими.
Так. А Петрик, як ви гадаєте, до якої пори року він вже одягнувся?
До весни.
Так, тому що коли починається весна, да, уже погода тепліша, нам хочеться одягати більш, більш легкий одяг, да? Тому що коли так одягатися тепло, так, на прогулянку, як ви думаєте, коли так сонячно, тепло на вулиці, Оленка вийде в такому одязі, як вона буде себе почувати?
Погано.
Не дуже добре, так? Я згодна з вами. Їй буде, як їй буде жарко, так буде? Вона зможе рухатися, бігати, ганяти м'яча, кататися на велосипеді. Їй буде зручно в такому одязі це робити?
Ні.
Ні. Діти, а зараз я вам пропоную скласти описову усну розповідь, як треба одягатися на прогулянку навесні. Спочатку послухайте уважно, я вам її розкажу, а потім ви будете повторювати. Добре? <clears throat> Щас, уважно. Так. Діти, настала весна. Так. Дітки одяглися, шубку змінили на кофтинку, шапку змінили на кепку, взуття змінили тепле на кросівки, теплий шарфик і а, рукавички не мусять одягати. А якщо одягти теплий одяг навесні, то можна спотіти і захворіти. Так? Що треба робити? Треба завжди одягатися відповідно до погоди. Так, діти? А зараз, як уважно ви прослухали, хто захоче повторити цю усну розповідь за допомогою картинок. Ось дивіться на картинку, і хто мені розкаже.
Подснежник.
Хто?
Это подснежники.
Подснежник.
Да.
Так, це підсніжники, проліски, але вони, як ми почнемо свою розповідь? Настала весна.
Папа вийшла.
Так, настала весна. Далі, що ми можемо нам сказати? І люди почали одягатись як? По-весняному, так? Замість, замість шубки одягли що? Що одягли замість шубки?
Куртку,
Кофтинку. Замість шапки одягли що?
кепку,
Так, кепку. На ноги взули. Що на ноги взули?
кепку, пошивку.
Кросівки, так, кросівки взули. Дуже добрі. А теплий, дивіться, бачите хрестик червоним на картинці, де теплий шарфик і рукавички. Чому там так? Що не можна це, це одягати весною? Чому, діти?
Не треба. Не треба.
Треба, треба одягати, да? А якщо взим, а якщо весною одягатися дуже тепло і вийти на прогулянку, то що станеться?
Може захворіти.
Можна спотіти від того, що ти в теплому одязі, да? І захворіти від цього, тому що захочеться зняти шапку, розв'язати шарфик, розстібнути курточку або шубку, да? І вітерок, все-таки весняний вітерець, да? Може що вас повіяти над вами, да? І можна захворіти. Але цього ж ми робити не будемо. Ми будемо притримуватись правил і одягатися будемо відповідно погоді, тому що весною погода часто змінюється, да? То е, вранці може бути ще холодно, а на день що? Уже сонячно і тепло, да? Так, і тепло. Добре, дітки, ви уважно слухали, молодці. Дивіться, дітки, зараз я пропоную вам пограти в одну гру. Будуть з'являтися картинки з різними видами, е, моделями одягу. Якщо ви побачите одяг, е, який треба одягати весною, то плескайте в долоні. Якщо цей одяг не треба е, одягати восени, а тільки взимку, то тупаєте ніжками. Домовились? Я буду вам допомагати, так що не переживайте.
Так, так.
Так, зараз прогрузиться і побачимо. Шарфик, спідничка, плескаємо кросівки, сапожки, кофтинка, шапка тепла, штани, кепка, рукавички. Ну, діти, скажіть, будь ласка, от <clears throat> давайте зараз іще раз нагадаємо, да, що треба одягнутися на вулицю. Хто мені скаже, на вес... уже навесні ми не одягаємо які речі?
Теплий, теплий шапку, кофтинку.
Те, так,
Сапку, сапку, сапку.
шубку, теплу, шапку, рукавички ми вже не одягаємо, да? А який одяг ми одягаємо навесні?
Тинку, кепку, кофтинку, штани, кросівки,
Весняний. О, ні. На ножки кросівки, молодець, Тимурчик, кросівки, да. Ми одягаємо відповідно до погоди, одягаємось, да? Щоб, на, щоб сонячна погода, щоб було зручніше рухатись на вулиці, да? Для того, щоб можна було побігати, попригати, пограти в футбол, так? Ну, ми з вами, дітки, поговорили про одяг, який ми одягаємо в яку пору року?
весну,
Ну, тому що у нас зараз яка пора року?
весна,
Дуже добре. Тому я, дітки, вам ще <clears throat> пропоную зараз пограти в одну гру, яка називається «Одяг у пори року». Кожна пора, кожну пору року ми одягаємось по-іншому, так? Ми ж не ходимо влітку в шубі чи в теплій шапці, да? Восени нас ми <clears throat> підбираємо той одяг, який а, нам треба одягати, да? Щоб захищав нас від вітру, від дощу. А влітку ми одягаємо одяг, який нас буде захищати від спеки, да, діти? От зараз ми будемо з- е, грати в гру «Одяг у пори року». Перед вами будуть з'являтися картинки, і нам треба буде, діти, назвати, <clears throat> допомогти одягти той одяг е, дітям, які ви- збираються на прогулянки, е, який відповідає пори року, а який зайвий, треба буде його назвати. От зараз з'явиться картинка, і хто же перший, на кого нам треба буде одягти? Дивіться, перший у нас Іванко. Яка пора року зображена, як ви гадаєте?
зима,
Так, зима, так, скажіть, а давайте допоможемо нашому Іванку зібратись на прогулянку. Так? Скажіть, що Іванко не буде взимку одягати на картинці?
Шорти, да? І ще що? І фут, і футболку.
Футбол.
А як ви думаєте, що йому взимку треба одягнути? Що одягнемо?
Рукавички,
Рукавички, так, одягнемо. Що ще одягнемо?
куртку, шарфик, шапку,
Так, жилетку, шапку, куртку, шарфи, рукавички, штани.
курточку, свитер, штаны,
Добре, молодці. А тут яка пора року у нас, дітки?
весна,
Так, весна. Ми бачимо, що яскраве сонечко світить, а вже на деревах зацвіли, заквітли дерева, травичка зазеленіла, і Марійка збирається на прогулянку. Подивіться уважно, що Марійка не буде весною одягати. Ми бачимо, весна ще не зовсім тепла, да? А, тому Марійка ще одягає і штанці, а не одягне вона на вулицю що? Як ви думаєте?
рукавички,
Рукавички ще що не одягне? А ну, Уляна, підскажи, теп, он, платячко, коли таке літнє платячко будемо одягати?
Плаття. Плаття.
Ні, да, весною ще не будемо одягати, бо ще буде прохолодно в такому платячку. А що ми одягнемо на вулиці? Як ми одягнемо нашу Марійку?
Кажи.
Штани одягнемо, курточку, ковтинку і ще.
кофточку, курточку,
Штани.
Так, а шапочку яку ми будемо одягати на вулицю? Теплу чи ж таку легеньку, щоб захищала від вітру?
Легенько.
Легенько.
Легеньку, молодці, легеньку. А це у нас іще одна а, дівчинка, а, Галинка. Вона теж збирається на вулицю, але яка пора року? Після весни наступає
Літо.
літо, літо,
літо, літо. Так, давайте їй допоможемо зібратися на вулицю. Чого влітку не буде Галинка одягати? Подивіться уважно, ще тільки тут зайві.
рукавички, шапку,
Шапку не буде одягати. Що ще? На ножки що вона не буде взувати? Подивіться. Теплі?
І сам. Та
Так, чобітки, шапку і рукавички не буде. А що вона буде одягати? Подивіться уважно, як дівчинка любить, да, наряжатися. Що вона одягне?
Плаття.
платье, босоножки.
Так, так, ножки, спідничку. Що ще?
Фут, футболку, да, під спідничку. А щоб е, захиститися від спекотного сонця, який вона головний убор оді-, одягне на голову?
Мамка.
Панамку, так, яка захистить її від спекотного сонечка влітку. Да? А послі, після літа настає що? Яка пора року?
Фест осінь.
Ой. Ось, і дивіться, все золоте. Да? Ми кажемо золота осінь. А чого не буде Андрій одягати восени? Що не буде одягати?
Он
Босоножки.
Так, і фу, а, шорти, да?
Осінь.
А що він одягне? Перечисліть.
Оті, ботинки, шапку, штани, курточку,
Так, так, курточку,
свитер.
світер, носочки. І коли в до-, в дощ іде, да, то ми що одя-, а, взуємо на ножки, коли сильно дощ іде? <clears throat> Чобітки, так, чобітки одягне, щоб не промокли ніжки. Ось ми з вами, діти, в кожну пору року, да, ко-, має свій одяг ми підбираємо, так? А, щоб взимку не замерзнути, влітку, щоб не було спекотно, а, восени, щоб не змокнути під дощем. Так, діти? Ми з вами поговорили сьогодні. Про що, діти, говорили?
Ось,
Одяг.
Про одяг.
одяг. Одяг.
Що кожна пора року ми теж одягаємо одяг. Ми не можемо один і той ж одяг носити в одну і ту ж пору року, так? А зараз я вам пропоную трошки погратися і відпочити. Встаньте зі своїх місць і будемо грати в рухливу гру «Сонечко і дощик». Да? Коли ми чуємо правила, коли буде що? Дощик, ми будемо що? Ховатися, коли сонечко, ми будемо що? Танцювати. Уже знає. Добрий день, Русланчик, рада тебе вітати. Що, будемо гратися? Давайте будемо гратися.
Так.
Приготувалися. Вон, бачу, дівчата вже готові. Зараз за хвильку з'явиться відео з ігрою. <clears throat> Так, зараз я звук, щоб вам було громче.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ой, що це хмаринка, почався дощик. Заховали, зробили собі парасольку, ручки, отак, щоб нас дощик не намочив.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Сонечко. Щоб дощик нікого не промочив.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодці.
Молодчинки!
Добре, дітки. По- Відпочили? Порухалися?
Так.
Дуже добре. Русланчик, а ну нагадай мені, скажи, як треба навесні одягатися? Навірно, теплі треба рукавички, шапку вдягти, сапожки одягти.
Легку, тонку, легку курту.
Так, легку курточку одягти. А шапку треба тепло одягати?
Так.
Прям тепло-тепло, як взимку.
Легетно.
Ну, так, більш легкішу, так?
Ні.
А чому, Тимурчик, не треба так сильно тепло одягатись восени, навесні, пробач, навесні?
Тому що може заболіти.
Марко.
Тому що можна спотіти що? І захво, і захворіти, хворіти, так?
Захворіти.
Ульянка, треба одягатися відповідно, що до погоди, да? Коли сонячно, то тепло ми що сильно не,
Одягаємося.
Чи е, одягаємо теплі рукавички, коли на вулиці плюс двадцять?
Ні.
Ні, не одягаємось. Я, дя- я вам бажаю, діти, <clears throat> гарної весни, сонячної, теплої, а головне мирної. Бережіть себе і до нових зустрічей на наступному тижні. Добре?
Добре.
Добре.
Всім гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.